Вітаю, вітаю, народ! І так, ми в Скалаті, в старовинному Скалатському замку. Симпатична така місцина, гарно відновлено, відреставровано. І зайшли ми сюди от через цей такий симпатичний міст. А це дорога між... Е- дорога на Тернопіль. От туди, де пішли машини, пішли на Тернопіль. І от тут така кутова вежа. Так. І що? Денис, пішли? Денис скучає. Що, нудновато? Буває. Значить, йдемо ми. О. Включи світло. Так. Гарно, симпатично зроблено. Я зразу чогось примірюю це все на наш Кременець. Дивіться, які, які вузенькі бійниці були. Йо-моє, бачите? Це що то шмаляти з такої дзюрки треба було, але попасти, щоб хтось попав в таку дирку потім з, там, з двору. Продумано було. Звичайна справа. Бачите, Скалат. Виключай, пішли далі. І так, пішли далі. Пішли далі. Так, значить, кажуть, можна йти куди, де тільки відкрито. І йдемо туди. О! Зараз я вам покажу, який видок зверху класний. От. Гляньте, ну йо-моє. Це такі, такі входи в підземелля, бачите, оце один хід, вон там другий, третій, а потім така якась ще четверта штука. Дуже цікава штука. Дуже цікава штука. Денис мене теж знімає. Так. Ага. Включай, ну, а що? Не бачу, де включателі. Ух ти! Ха-ха! Народ!
Я пам'ятаю, хто це, хто це робив. Ми заїжджали один цей музей.
Помниш, Денис? Знаєш, в якому музеї ми бачили такі ст- І так.
Я забув.
Оцей Лупійчук, Віктор Лупійчук, це мій знайомий. От я не раз розказував, дуже цікаво, він любить різати з дерева такі статуї е, козаків з, е, як би сказати, з, з різних пісень, е, байок, легендів, отакі оживляє, ожив, можна сказати, оживляє чи переводить в дерево. Січова школа. Прикиньте, народ, я особисто знаю того чоловіка. Дуже гарна різьба. Приходилось мені з ним зустрічатися. Приємний дуже чоловік. Дивіться, скільки то треба тут настругатися. До речі, моя улюблена тема в свій час, коли я теж трошки малював, дуже любив малювати коней і козаків. Так, як воно називається? Козацький пост. Знаєте таку штуку? Були такі вежі козацькі, і козаки спостерігали в випадку нападу ворогів, запалювалося там щось диміло, якимось білим чи чорним димом. Ну, певне, що це було різні, різні дими, різні. Отак от. Володимир Лупійчук, заслужений народний майстер. Так, ну що, наверх, кажуть, теж можна піти. Бачите, такі височенні, височенні стелі і такі старинні, класні. Ні, збрехав. Сходки вже не старинні. Ну, звичайна справа. А на що ти включаєш? Ні, ні, ми ж наверх йдемо, ну, зараз носа поб'ємо. Так. Ух ти. Так. Так. Я так собі думаю, що тут експозиція вишиванки. Дивіться, бійниці.
В усі сторони були такі бійниці. І там що через ті бійниці видно? Бачите, мало що там видно, ну, видно, вистачало в свій час обстрілювати ворогів згори. Ага. Бачу, там ще такі серйозні бійниці. Можливо, тут були якісь ще підставки на тих, такі типу стелажів. Деня дрімає. Скучно?
Угу.
Що тобі скучно?
Треба в підземку йти.
А?
Треба в підземку йти.
Давай, ну, закидай ну, з русскими словами, бо я тобі дам подземку. Бачиш, ну він нахапався в інтернеті русських слів. Давай візьму якусь залізяку, буду тебе вчити української мови. <laughs> Так. Ух ти. Ну, народ, бачите, освітлення заслабеньке для нашої камери. То ти ж включав світло. І що? Ми йдемо далі. Ми йдемо в цей погріб. Я думаю, пороховий погріб. Так. Ну, дуже симпатично, бачите, всі стежечки, травичка. Все так гарненько, догляджено. Величезний респект доглядачам цієї місцини. І так, ми. А ти теж пишеш, так? Да? Ми йдемо сюди. Дивіться, як тут прикольно. Тоже включено? Ух ти. Вау. Так. А що вам нагадує, народ? А ну, Тараканівський форт нагадує. Правда? Класно, прохладно, на дворі жара десь градусів тридцять п'ять. Так.
Добрий день.
Але ми лишили світло включеним, то ви вже вимкнете.
А ми виключимо.
І там наверху.
А наверху ми виключили.
А, да? Да.
Так. Ага. Так. Бійниці. Це ж бійниці були, але чогось вони дивно замуровані. Це підвал. Ну, чогось я очікував, що десь має бути дзюра ще десь в сторону. А нема. Ну, що є, то є. Так. Ну, дуже схожа. Дуже схоже. Пам'ятаєте наше відео з Тараканівського форту? Дуже подібне. Це ж теж приблизно навіть такий самий градус е, нахилу в підземному ході. Я думаю, що це, скоріше всього, був пороховий склад в ті часи. До речі, е, фактично я нічого не читав. Денис, світло виключи. Ти сьогодні, е,
Так, воно виключно.
ти сьогодні за виключателя і включателя світла. Ну, що я скажу? У мене таке враження, от бачите, ми зайшли в той погріб, просто погрібець. Замалий він якийсь. Мені здається, що в оригіналі тут під, під землею мають бути дуже і дуже серйозні ходи. Ну, моя така думка. А що ви скажете, народ? Рекомендую сюди приїхати. Скалат, Тернопільська область. Так. А мені цікаво. Значить, ця, ця вежа закрита. Видно, що на ремонті. Ага. Це ще один заїзд, але мені здається, що цей заїзд сучасний. Там же ж по дерев'яному містку не заїде якась техніка сучасна щось привезти сюди. Мені здається, що це насипали тепер. От, дивіться. Цікаво, правда?
Достану того противітрового. Голуби зараз там за старших в цій вежі. Так, пішли ми далі. Ну, дуже симпатично, догляджено, покошено. Дуже-дуже дуже мені подобається. Цепи. Денис чіпляє противітровий захист для мікрофона, бо десь трошки зірвався гарний вітерець. Все. Так. І що? Ми пішли далі. Так, цей погріб, я так собі розумію, закритий. Да, закритий. На жаль. Оце я ще, ну, така моя думка, порівнюю з Тараканівським фортом, що біля Дубна. Там що класно, там ще немає ніякого контролю. Йди куди хочеш. Там тільки таблички, де аварійне. Оце ви використовуйте, народ, хто ще хоче поїздити по таких місцях. Бо вже коли воно все догляджено, е, контролюється, то вже куди не можна, туди не підеш. Тільки там, де дозволено ходити, дивитися, там можна ходити, дивитися. Так, ми ще підемо до тієї вежі, подивимося. Я так розумію, що ця вежа теж закрита. Церква. Чи то костьол, не знаю. Ну, по будові дуже похоже на костьол. А? Да. Так. Тут все теж закрите. Ну, видно, що тут робиться, ремонти проводяться. Але симпатично так.
Дивіться, який будинок вон, з колонами. Це все ж теж щось непросте колись було. Поїхали далі. І так, і так, і так. Ті стіни рубечі. Нам сказали, по стінах ходити не можна. Значить, не будемо нарушати правила. Так. І нам ще залишилося обстежити оце приміщення і он цю вежу кутову. Так, чотири вежі. Вежі чотири, а погріби? І погріби теж чотири. Правда, ці такі. Це симпатично. Я собі уявляю тут на цьому плацу якісь там солдати, палатки, коні, запах кінського говна, поту, отаку жару, мухи, гидзи коло коней. Так, і що? Ми ще тут не були. Так, а ми йдемо сюди. Так, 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 так. Надіюсь, сюди можна заходити? Нам сказали, куди відкрито, можна заходити. Так. І що? Денис, ото світло?
Не знаю.
У тебе фонарик є?
Да.
Народ, та це катівня. Сама справжня катівня. А ну, включай фонарик.
Це типа сідати туди?
А?
Це типа сідати сюди?
Да. Включай світло фонарика. Ти що, теж знімаєш?
Да, я говорив типу.
Дивіться. Стульчик для катування, стілець інквізиції, ш- е, як засіб проти жінок, звинувачених в чаклунстві. Ага, коротше, задницею на цвяхи, руки на цвяхи. Це, звичайно ж, історія інквізиції. Ай. Так, що тут таке? Посвітину. Так. Коротше. Що так паршиво тебе світить? А ну, ну кляцни там той включатель.
Нічого? Ладно. Тут жуткувато. Хоч і це репліки, але от Дениса зацікавило таке. А мене щось, а мені щось хочеться звідси чим скоріше тікати з цього підвальчику. Так, і що? І я таки тікаю. І я таки тікаю. Опа. Так. І нам ще залишилося оглянути ще одну кутову вежу. Так, а що ж то таке? Тут такий маленький підвальчик, а стільки замуровано. Народ, маю таку думку, що тут ще дуже багато є підземель, до яких закритий доступ. Ага, а от і карта. Поганенько видно. Значить, чотири вежі ми бачимо. А цих два будинки, ага. Значить, оце, оцей підвал, це, це був фундаментом колись будинку. Так, як ж то зорієнтуватися? А от місток, все правильно. Оце оцей будинок. Отой верхній будинок, ото його підвал. А в нас за плечима був ще один будинок. Ага, а за межами. Ух ти, дивіться, бачите? Значить, виходить, цей будинок, що залишився за межами е, замкової стіни, бачите? Оце він теж є ще. Ну, дуже щось схоже на те, що він. Можливо, що був е, цей самий замок значно більший в цю сторону. Можливо. Ну, взагалі такий він доволі маленький, я би сказав. Але симпатично, дуже гарненько тако. Ще дивує те, що він якби тут не десь так, як на якійсь, на якомусь острові чи на якійсь е, горі неприступній. Так, йдемо ми туди. Значить, з чотирьох веж дві відкритих для, е, для відвідування.
І що? Так, ми пішли сюди. Подивитися, що тут є. Світло включене тут один. Так, а тут та вже є трошки оригінальних речей. Значить так, кроманьйонці, палеоліт і все таке, мезоліт, то звичайна справа. Так, далі неоліт теж камінчики. Так, цим нас особо не здивуєш. Такий нуклеус великий в мене теж колись був вдома. Знаю одне село в Шумському районі, де таких нуклеусів на полі багато є. Так. Прясельця. Ну, це цікавий варіант. Кельт. Оцей кельт. Цікавий. А це щось таке, не знаю. Друге. два два два. Серп. А, фрагмент серпа. Так. Теж цікаві речі, оці прикраси бронзові. Для мене цікаві. О, копачі, фібули, фабули, Черняхівщина. Черняхівська культура. Так. Триручний горшок. Пише, що ваза. Макітра. Я в такій похожій макітрі колись тер мак до куті.
Якщо щось мерзнуть, походу, то давай.
Почекай, руками нічого не зачіпай. Так, середньовіччя. О, люльки, кресала. Ну, по-моєму, це вже період козацтва. Ага, це те, що знайшли тут на території цього замку. Дивіться, які, які скляні вироби не з дешевих на той час. Так.
Така симпатична експозиція. Так, що? Ми ще на горі не були, так? Да? Йдемо на гору? Тобі тут трохи цікавіше вже, правда?
Тут?
Ага. Ні? <laughs>
Там цікавіше це в підвалі було подивитися.
От йому сподобалася катівня. От то. А? А я не маю як зараз.
Ну що, ефір прямий ведете?
Ні.
У нас військові є, дивіться, щоб не попало
Чи?
А.
ні працівники, ніхто.
На паузу можна поставити.
Добре, добре. Та ми закінчуємо. Так. І, і останній об'єкт, який сьогодні ми можемо поглянути. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Так, так. Так, опа. Вид дуже гарно. І що, пішли ми сюди. Ага. Виставка картин і ікон. Закрито наверх? Так? Так. Вище ходу вже нема. Ага, дивіться, що ці, в цій вежі вікно таке величеньке. Ну, добре, народ. На цьому до побачення. З вас лайки, шмайки, підписки. До нових зустрічей.